Так, всім доброго дня. Продовжуються ці вихідні. І сьогодні неділя. Так, пошук грибочків ніколи не зупиняється. Тому черговий раз всіх вітаю на каналі Lesnichky Travel. І е, коротка недільна подорож сьогодні буде по тим місцям, де я вчора не був, е, переконатися, що є ще грибочки і щось можна зібрати. Ось перше місце, куди я зараз потрапив, це місце, де я колись збирав грузді, але приїхавши сюди, я побачив, що ніяких груздів тут нема, але натомість груздів чомусь виросли рядовки штрихуваті. Подивіться, тут ціле місце я знайшов таких гарних рядовочок, ось одна. Так, і ось вони тут повиростали, витіснили грузді чомусь з цього, з їх площі, де вони росли. От подивіться, от іще одна. Дивно, дуже дивно, хотілося б, щоб все ж таки чорних груздів набрати, бо вчора їх було маловато. Ну, не вийшло. Так, ось тут вони, до речі, росли прямо отут, от я колись тут, я не знаю, роки чотири назад, напевно, чи три. Ось їх тут збирав, їх було дуже багато. Декілька десятків, напевно, може більше. Їх можна було знайти. Ось, але зараз, бачите, тільки рядовки штрихуваті тут виросли, на жаль. Ну, це дуже добрі гриби, але, певно, що хотілося б, щоб і грузді також виросли. Так, тому зараз подивимося тут ці рядовочки, ось, але я хочу пройтися оцим лісом і подивитися, може тут десь все ж таки є місця, де виросли грузді, тому що тут такі березовий ліс, ось, можливо, десь це можна буде знайти. Тому розпочинаємо з рядовок штрихуватих, ось, і далі дивимося, що буде в лісі. Друзі, трапилися ось такі зелені сироїжки, дивіться. Такі плотні, добрі. Я думаю, такі грибочки треба взяти обов'язково. Ось подивіться, ось іще одна. Вони тут ростуть. Бачите? Ось так. Давайте глянемо цю. Перевіримо, як вона. Ага, ця червива. Цю брати не будемо. Так, ось тут ще є. Бачите, дивіться, яка виросла. Гарна. Так. Ой, ця червива, та? Щось з сироїжками сьогодні не складається. Так, ця червива, ну і ще оця залишилася. Одна. Отака от. Але це дуже смачні сироїжки. А, і ця червива. Бачите, всі червиві вийшли, крім оцієї однієї Так, шкода, бо дуже добрі сироїжки, зелені, напевно, мої е, найулюбленіші за смаком, вони дуже смачні, вони не гірчать. Ось, але, бачите, тут не склалося в цьому місці. Друзі, поки що таких грибочків не трапляється. Тому зараз ще буквально трошки по цьому березовому лісу, так і будемо дивитися інші місця, які ще вчора, вірніше, на яких я не був. Може, десь щось буде знайдено. Тому рухаємося далі. Так, друзі, знайшов один єдиний гігрофор по дорозі. Ось такий, бачите, пізній. Але дивіться, що тут виросло на цьому дереві. Гливи справжнісінькі. Ох, такі зараз будемо відрізати. Знову така несподівана знахідка. Дуже добрі грибочки ці гливи. Так, ось так от відрізаємо їх. О, то дивіться, взагалі сві- свіжайші, свіжачки. Ось і оці також. Зараз. Опа! Ось дивіться, які вийшли гливи. Ось такі маленький комплектик, але це дуже гарні грибочки. Ось їх не треба е- відварювати, можна відразу смажити. Ось дуже шкода, що більше нема тут. Таке дерево вийшло, але, можливо, ще буде. Давайте шукати. Так, друзі, наступне місце, де треба так пройтися швиденько, подивитися, це наше місце, де ми збирали маслюки. Пам'ятаєте, ось це. Воно вже не так виглядає, як раніше, бо вже нема листя на деревах. Ось, але, бачите, місця продовжують давати нам грибочки. Ось такі польські тут виріс один, ми його забираємо. Ось, ось груздь чорний, той, що я хотів. Один. Так, давайте його сюди покладемо. Глянемо тут, що які ще грибочки є. Ось іще один груздь. Бачите? Такий ось іще один. Є. Хоч тут виросли гриби якісь цікаві. Так, і он десь ще один там, треба туди залізти. Бачите, ось тут. Туточки він. Ох! Такий от чорний груздик. Хоча вже такі, бачите, всі розкриті з великими шапочками. Ось, але в, в будь-якому випадку це дуже гарні грибочки на соління, на консервацію. Хоча все ж таки більшість їх солять, але і я їх консервував, вони дуже добрі. Ось, але треба консервувати маленечкі. Ось такі вже, ну, я їх візьму, подивлюся, що з ними зробити. Ось, тобто ось такі тут гриби, розпочинаємо і йдемо далі. Так, ще тут чомусь виросли гігрофори, бачите, тільки дві штуки. Але мені здається, вони дуже гарні. Дивіться, які Такий от один. І ось ще один. Цей вже гірший. Ось уже такий більш старенький, але все одно приємно ось такі грибочки знаходити. Бачите, ось сьогодні, ну, не буде багато грибів, я так зрозумів, що вже багато грибників пройшло і треба час, щоб зимові гриби почалися, але потрошку збираємо, будемо далі рухатись. Так, ну дуже багато срізів в лісі, зрізів вірніше. Ось е, маслюків тут зібрали, польських, але бачите, ось така трійка грибочків знайшлась все ж таки маслюків. Сподіваюся, що вони добрі. Давайте їх дуже акуратно отак візьмемо. Ось така от, бачите, трійнята назвемо їх. Так, забираємо, ну цей маленький. Можна забрати, він дуже добрий буде теж. Так, ось так от. Ось, а так в лісі, певно, що дуже гарно походили грибники, все зібрали. Можна їм сказати, що вони молодці. Ось, насправді, різноманіття, різноманіття грибів дуже велике. Тут дуже багато різноманітних поганочок, мухоморів. Ось, як бачите, дуже багато росте тополевих рядовок, їх дуже багато тут. Хоча тут, ну, місце не для цих грибів, але ось такі от, бачите, ростуть. Купа грибочків. Так, що тут ще такого цікавого? Тут зрізали, бачите, вон польські гриби, гриби зрізали. Ось, тобто тут гарно пройшлися грибнички. Дуже багато зрізів. Ось зараз, можливо, ще десь пару грибочків знайдемо все ж таки. Так, ну і трошки нам польських грибів ще залишили, бачите. Ось, наприклад, такі от. Не дуже гарний, але які є. Так, але оці, напевно, вони дуже гарні зараз. Ось так поставимо. Кошик, дивіться, які польські грибочки. Такі фантастичні. Ось, дивіться. О, тут така двійнята. Так. Це сюди. Тепер дивіться, оцей. Який такий царський польський гриб. Бачите, повиростали трошки. І ось іще один. Дуже гарний. Теж забираємо його. А, тут навіть два, подивіться. Ось такі вони гарненькі. Ось можна так навіть зняти. От так, щоб ви побачили. Дуже гарні грибочки. Так, беремо, додаємо до кошика такий комплект польських грибів.
Друзі, потрошку наповнюється кошик наш. Дуже повільно, але наповнюється. Бачите, от так от ростуть польські грибочки. Одинакі такі трапляються. Ось частково червиві бувають, частково цілі. Зараз поглянемо цей грибочок. Бачите, цей ніби цілий. Ось такий от гарний. Додаємо в кошик його. Будемо сподіватися, що в цьому лісі, ось такий от, бачите, тут сосновий ліс. Ось, і отак от вони по, одно, по одненькому трапляються тут рости. Ось, окрім польських, може там трошки далі ще будуть рядовочки, там березові місця, може десь гігрофорчики сховалися. Зараз йдемо туди прямо, ось туди. Будемо... А, ось дивіться, ще один польський тут поряд, я навіть його не помітив. От добре, що опустив голову, дивіться, о, ще, бачите. О, і цей добрий. Так, кошик продовжує наповнюватися. Так, більше нема. Ніби більше нема. Так, добре, давайте ще шукати. Я думаю, що тут по дорозі якісь грибочки до... знайдуться. Так, друзі, знайшов місце. Подивіться, які чорні грузді ростуть. Вже такі е- переросли, скажімо так. Ось, але де, декілька я забрав. Хочу вам просто показати, якого розміру вони тут ростуть, щоб ви зрозуміли. Ось дивіться, ось такі вже, бачите, гігантські. Тобто я такі навіть, ну, просто не буду брати. Ось, а ось такі можна підкопати і забрати. Хоча я дуже люблю маленькі, коли вони зовсім маленькі, знаєте, з такими загорнутими шапочками. Ось такі вже, знаєте, це так. Просто себе побалувати груздями. Ось, але тут дійсно місце, де їх дуже багато. Але вже всі просто гігантські виросли. Вон, бачите, тут хтось його різав, я не знаю навіщо, бо він дуже добрий. Ось, і ось іще які, бачите, ось такі вони тут. Раз. Ну, оцей може можна буде взяти, я не знаю. Я ще вдома з ними розберуся, зрозуміло. Подивлюся, як вони там будуть себе почувати. Ось оцей хтось сковернув. О, оце, напевно, ідеальний груздь. Так, такий з загорнутою шапочкою. Ну, трошечки менше б він був, взагалі було б добре. Ось, є, є маленький такий, можна дістати, але, бачите, він згнив повністю. Так, ось такий ще можна спробувати дістати. Ось такі от. Ну, тобто, якщо так тут походити, то можна для себе трошки зібрати груздиків. Бачите, ось такі взяти. Ось такий він не дуже. Дав яку, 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 якомусь плісняві. Не знаю, хоча цей більш-менш нормально виглядає. Це я візьму. Так.
Може, спробую хоч трошечки їх зробити. Хоча просто немає інших варіантів. Так, ну бачите, трошки груздів поназбирав, хоча вони всі велетенські, але може все ж таки я зроблю щось з них. Так, шукаємо далі грибочки. Дивіться, ціла така маленька галявинка рядовок штрихуватих. Ось, але я почав трошки їх збирати, і чомусь виявляється, що тут вони червиві. Бачите? Повністю. Я не думав, що вони прямо так бувають, але так. Тут вони червиві, оця добра. Цікаво. От там, де я збираю, там взагалі, ну, жод, жодної не було червивої. А тут прям черв'яки вирішили. Да, бачите, вона вся червива всередині. Ось. Тому такі, які тут ростуть великі, вони, скоріш за все, червиві. Давайте ще це, цю перевіримо. О, ця ніби добра. Візьмемо. Так, тому тут місце, бачите, і рядовки штрихуваті, і грузді, і всі грибочки, і польські бувають, так. Ось, але чомусь саме рядовки штрихуваті, вони чомусь тут з черв'ячками. Теж питання незрозуміло, чому так. Хоча, якщо розламати, ніби ціла. Давайте ці перевіримо. Так, ніби ціла ця. Давайте ще цю. Оця добра. Ось товстими ніжками буду забирати. Ті, які старенькі, я вже не буду брати. Нема сенсу. Ось такі. Так, все, трошки тут позбирали. Вон, бачите, їх скільки тут ще повиростало. Ось. Але чомусь, о, ця червива. Чомусь червиві. Так, все, не буду старі брати. Будемо краще далі грибочки шукати. Так, а що у нас тут виросло, подивіться. Хоча і польських зараз не так багато. Багато зрізів трапляється, так. Грибники в лісі ходять, ось, але поодиночно, по два ось можна знайти. Більшість, певно, що іноді червиві. О, ці гарні, бачите, ціленькі грибочки. Забираємо в кошик. Ось так у нас з рахуванням груздів вже ось такий кошик. Бачите, ще одна глива навіть невеличка трапилася, маслюки ось такі одиночні трапляються. Тому різноманіття, різноманіття дуже багато, але і грибів не дуже багато самих грибів. Так, зараз тут ще треба пошукати. Бачите, в цій травичці вони ростуть, можна Якщо дуже ретельно вдивлятися, то потрошечку їх знаходити. Але, о, бачите, от іще один виріс. Прямо з вами на камеру знайшли грибочок. Отакий. О, теж гарний польський гриб. Зараз перевіримо, чи він добрий. Так, нормальний, ніби. Там маленька дирочка є, але думаю, його чистити все буде нормально. Так, ось так, тому ось так от вони ростуть, бачите. Треба так дуже повільно передивлятися в травичці, шукати. Ось і щось то можна знайти. Так, ну, друзі, шукаємо далі. Буде щось цікавеньке, обов'язково вам покажу. Бачите, трійня польських таких трапилася. Ось один, два і три. Але один я вже бачу червивий, скоріш за все. Щось їм не подобається в таких вологих умовах існувати. Давайте перевіримо, цей нормальний. Так, цей, напевно, червивий. Так, да, бачите, він повністю навіть нема сенсу. І, напевно, цей також. Ну, такий він, не знаю, не, напевно, не буду такий навіть брати. Нехай буде тут. А вон іще один є. Дивіться, бачите, вони як ростуть, ховаються біля, бачите, рядовки мильної. Ось вона росте тут. Ось так. Забираємо ці рядовки мильні звідси, щоб не взяти їх випадково. Так, ось і такий ще грибочок є. Ну, на жаль, вони зараз тут, в цьому лісі, ось такі. Так, тут нічого не поробиш. Трапляється, он, бачите, скільки тут рядовки мильної повиростало. М. Цілі, цілі купи. Взагалі її в лісі дуже багато, тому будьте дуже обережні, не сплутайте цей грибочок з іншими рядовками, які ви збираєте. Так, ну що, рухаємося далі. Так, дивіться, опеньки знайшлися. Чомусь, бачите, така купка невеличка. Але так, осінні опеньки, ось вони. Бачите, там. І ось іще один. Дістану. О, така, такий невеличкий букетик знайшовся. Бачите, цікаво. Таке місце, де польські гриби ростуть, так, але такі осінні опенічки знайшлися, тому ще один гриб додається до нашого раціону на сьогодні. Тому це теж цікаво, що в тих місцях, де вони ростуть, їх нема, я перевіряв, <laughs> а там, де ніколи їх не знаходили, то вони виросли. Ну, ось так от. Цікаво, вони ростуть.
Так, друзі, бачите, в траві, які ростуть польські гриби. Так, ось такий вже повний кошик грибів назбираний за сьогодні. Ось такий от він, бачите. Ну, там грузді багато місця займають, але все ж таки грибочки потрошку збираються. Тому вже треба рушати назад. Я думаю, для цієї подорожі цього буде достатньо. Тому що багато грибів теж. І є грибники, які все, все збирають, напевно, червиві, так? Все збирають, і мало, так, нам багато не треба. Ось нам трошечки на піджарочку щось підморозити, бачите, червиві повністю грибочки. Ось тому ми вже будемо рухатися назад е- з цим таким гарним кошиком. Ну, якщо щось таке вже буде супер, тоді вже зустрінемося в наступному кадрі. Так, ну що, друзі, я думаю, що на сьогодні достатньо. Такий невеличкий кошик е- я зібрав, багато різноманітних грибочків. Ось сьогодні є, як ви бачили протягом цієї подорожі, і польські, і чорні грузді, і маслюки, і опеньки, трошечки гігрофор, так, і трошечки рядовок штрихуватих. Мені здається, рядовок зелених сьогодні не було, але це ж не місця, де вони мають бути насправді. Ось тому я вважаю, сьогодні грибне, грибна, грибне полювання, тихе полювання вдалося. Ось. Е, не знаю, чи будуть гриби наступного тижня, чи ні. Е, будемо шукати, можливо, хоч щось буде, якщо вдасться вибратися в ліс, я вам обов'язково все покажу. Е, красу нашої, нашого лісу, нашої природи, коли вже осінь завершується, починається е, скоро вже зима, можливо, вже зимові грибочки почнуть потрошку йти. А, ще глива там була трошки, забув. Ось, е, тоді буду завершувати на сьогодні. Шановні підписники, шановні глядачі, всім дуже дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, на YouTube, на Telegram, на TikTok обов'язково. Посилання на все це в першому коментарі до цього відео, а також в профілі нашого каналу. Зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока!